Кумквати. Будуть у вас стигнути прямо на очах. Ще багато пуансетій, азалій. Іруня нас показувала.
Угу.
Такі звичайні, а я на штамбі незвичайні. Шлюмбергери. Всім дуже подобається нашим
До речі, зараз прийшли всі, да?
підписникам.
І оранж,
Да, жовті, о, помаранчеві. Це і дуже багато великих білих.
білорожевих і всі.
Антуріуми.
Ну, ті бачимо.
А, дуже маленькі, да?
Ну, різнокольорові.
Трошки побільше. Да, тут такі тичиночка така темна, а у цього ніжна, як baby, baby pink такий.
Кольори. Baby pink, точно.
Як для бару, з губками намальованими навіть.
Це, мабуть, прям всі з губками йдуть, ти представляєш?
А,
І червоне.
а, гігантських. А, фаленопсиси ми цього разу замовили на дузі. Теж дуже крупні на одну гілочку. Мені оцей колір дуже подобається.
До персик.
Да.
Лимон.